Вітаю, друзі! Зі мною на зв'язку безпосередньо зі Швейцарії Володимир Волков. Він приймає участь в роботі Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Вітаю, пане Володимире.
Да, доброго дня, доброго дня всім.
Радий бачити.
Я навзаєм.
У мене складається таке неоднозначне враження від цього форуму, а точніше не від форуму, а від української делегації. Я уважно прослухав виступ президента, скажу відверто, мені було соромно. Соромно за брехню. Ну, така ж сама брехня, якою користувався свій час Петро Олексійович Порошенко. І знову Зеленський повторює, що у нас економічні показники зашкалюють, що реформи просто як з рога ізобілія ллються на українців. Мене вразило те, що українська делегація приїхала ні з чим. Взагалі не йшлося в виступі президента України, держави, яка воює, про якісь успіхи, про якісь досягнення. Жодного натяка на якийсь збудований снарядний завод чи виробництво по випуску дронів. Жодного слова про наше В П К, про наших біженців, про те, що вони повертаються, тому що у нас є сотні тисяч робочих місць, які створив уряд Шмигаля. Про це жодного слова. Тобто наші представники влади виглядали там сірками. Незважаючи на це, я звернув увагу на його позицію, тобто позицію держави щодо подій на фронті. Як нам далі діяти, оборонятись, наступати чи піднімати руки, враховуючи критичне недопостачання зброї. Я почув там доволі оптимістичні слова про те, що ні, перемови не буде, зради не буде, будемо битися, но тільки дайте нам грошей, дайте нам побільше зброї, і народ український все витягне. Пане Володимире, ви як учасник цих подій, будь ласка, дайте нам об'єктивну інформацію, правдиву інформацію стосовно наших перспектив на фронті.
Так.
Ну, звісно ж, з огляду на думку нашого президента і його спіч на форумі.
Да. Ну, е, я можу дати не об'єктивну думку, а своє, своє бачення, е, бо як воно є е, насправді, е, ну, Знаєте, як в нас прийнято, суспільство чекає якогось такого поважного експерта чи людину з регаліями, але врешті-решт ми чуємо і отримуємо те ж саме, що, що ми почули в виступі президента. Що мені не подобається? Я скажу вам відверто, що мені не подобається, що застосовуються старі лікала до, до всіх процесів, які зараз відбуваються. Тобто, якось так виглядає, нібито вони думають вчорашнім днем. Тобто, як було, що треба робити, дайте грошей, дайте озброєння, і тоді все буде вирішуватися. Це сучасна війна, і такої війни ніколи не було і не має бути, тому треба шукати якісь нестандартні, тобто нетрадиційні виходи з ситуації, яка, яка склалася. Звичайно, якщо, ну, це ми обговорюємо в кулуарах, якщо б був такий позов чи був би такий політичний тренд, коли лідер країни, влада вийшла би до країни і звернулася до українського народу, якого вони бояться більше, ніж ворога, і сказала би, давайте рятувати країну, як було в перші дні двадцять другого року. Давайте рятувати, давайте робити дрони, давайте свої пропозиції. Я от, наприклад, на панелі говорив з учасниками, які відповідають за збір коштів, за закупівлю дронів. Я кажу, чому не дозволити робити це? У нас є тисячі майстерень, які би могли це робити. От не та якість, не, не та підготовка, не, невідомо з яких запчастин вони це будуть робити, навіщо нам це, це потрібно. Тобто немає якого єдиного консолідованого фронту в цьому питанні. Тобто виходять кожний зі своєї якоїсь пропозиції і е, в старому, в старому е, форматі, в стар-, в старій моделі поведінки. Якщо це сподобається першим особам, тоді, значить, далі це має, може далі працювати. Тобто нема застосування чи використання ініціативи людей, народу. На народ ніхто не полягається. Тобто на ті самоорганізовані структури і так далі. І, і повертаючись до того, що потрібно шукати нестандартні якісь варіанти вирішення, от мені, наприклад, не сподобалось, що наш президент на підсумковому брифінгу, наприклад, сказав, що він не збирається зустрічатися з прем'єр-міністром Китаю, бо це не той, не той рівень стосунків. Він,
А чому нам, я вибачаюся, чому нам потрібно зустрічатися з Китаєм, який допомагає Росії і забезпечує її всім необхідним, щоб та нас вбивала?
скажу, скажу, на сьогоднішній день в тій ситуації, в якій ми знаходимося, потрібно шукати максимально всі виходи з, з склавшоїся ситуації, з моєї точки зору, за ви-, за винятком звернення до агресора.
От я...
Максимально всі. Тобто
Ну так Китай також агресор до нас.
нема прямої агресії, допомагає Росії, але треба з ними розмовляти. Я так думаю, що треба домовлятися, шукати ту мотивацію, за якою це все відбувається.
Но Китай визнаний першим ворогом для Америки. Америка нам допомагає. Як це буде виглядати? Америка нам допомагає, а ми йдемо до його ворога і про щось там домовляємося.
Я думаю, що мова йде не про домовляння, мова йде про е, з'ясування позицій і за застосування якихось нестандартних засобів, тобто консолідація міжнародної спільноти, е, обговорення е, якихось геополітичних е, рішень, бо Давос – це площадка для прийняття на майбутнє якихось геополітичних рішень. І по великому рахунку, якби культура і дипломатія дає нам такі е, настанови, що потрібно розмовляти зі всіма.
Ну, я от, Володимире, я тут погоджуюсь в якому плані. Це робота дипломатії. Це частина роботи дипломатії не публічна, а кулуарна. Я розумію, що і під час Другої світової війни, я навіть знаю, що в сорок другому році, коли вже там радянські війська майже там не плавали у Волзі, то Сталін послав до Гітлера Молотова. І це секретно було, і вони там домовлялись і говорили про те, що здадуть Україну, готові здати, тільки давайте зупинимось і йдіть з Росії. Але ж це досить тонка крига, і виходити з такими речами в Давосі президенту воюючої країни, публічно про це заявляти, що та я готовий зустрітись з прем'єр-міністром Китаю, який нас вбиває. Ну, це, по-перше, політично якось недалекоглядно і виглядатиме буде незрозумілим в першу чергу для партнерів. Ну, от десь от така думка, я думаю, що так вважають багато людей.
Ну, ну, тим не менш, він сказав, що він не хоче зустрічатися з людиною, яка не приймає рішення, і він готовий зустрітися, наприклад, з президентом Китаю для обговорення цих питань. Тобто, ну,
От, от тут <laughs> я ж до цього і вів. Е, отут давайте тепер більш детальніше. От саме, мабуть, от такі фінти приводять до того, що в кулуарах вже йдуть розмови про домовленості з Росією. От давайте про це скажіть, які настрої всередині Давосу? Там перемога чи більш ми говоримо про домовленості?
ну, я відчув так, таку е, ситуацію, що зараз готується суспільство до того, щоб ми прийняли той факт, в якому ми зараз на, на даний час знаходимося.
А як, де ми знаходимося?
Ну, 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 мається на увазі та, ту територію, яка сьогодні під контролем е, Збройних сил України. Тобто е, допомоги немає, грошей немає. Е, у нас е, там е, постійно мусується те, що у нас залишилось вісімнадцять-двадцять мільйонів, їх там сто п'ятдесят чи сто, і е, в них мобілізація не закінчиться ніколи, в нас вже немає людей, і йти треба по цьому шляху. Але я розумію, що це якби констатація факта, ми, е, ну, умовно кажучи, сіли у розбитого корита і плачемо. Я кажу про інше. Коли я е, говорю про е, нестандартний підхід, то да, треба абсолютно всі можливості, які сьогодні є у нації.
Ми зараз про це поговоримо.
Чому не використати оцей дух консолідації, який у нас є? Чому не використати можливості наших людей? Ну, у нас є приклади інших країн, коли починається біда, то вони, ну, умовно кажучи, навіть у дворі робили все для того, щоб тільки захиститися від ворога. Чому нема такої відкритої платформи і такого відкритого звернення до можливостей кожної особистості, яка є сьогодні на Україні? Бо що, що мені подобається, це сто відсотків абсолютно всі проти загарбника. Нема таких, якби, і нашим, і вашим. Навіть ті українці, які стали в якості біженців і знаходяться зараз не, не на території, в перебільшій частині це жінки там і діти і так далі, вони всі налаштовані, звичайно, на допомогу і на, на перемогу України. Тому оце мене, я це не можу зрозуміти, чому на таких втратах, які в нас є, досі зберігається якась зверхність владних кол, зверхніх структур. Звернутися неможливо ні до кого, вони роздратовані, у нас немає часу, ми не знаємо, що робити. Кажу, давайте дамо можливості робити ці дрони в кожній майстерні. У нас дуже багато було фірм, які збирали комп'ютери.
Ні, так, а до речі, ви ж не в курсі? Міністр цифри Федоров виступив з закликом робити дрони у себе вдома. І я почитав його пост, і я був <laughs> знову таки шокований, це наче тобі хтось бейсбольною бітою по спиняки влупив. Тобто він каже, треба робити, от те, про що ви кажете, на кожній кухні. Кожен має робити дрони. А далі отака приписка. Єдине, що вам, українці, потрібно, це купити інструмент і комплектуючі.
Тобто не йдеться про замовлення державне, йдеться про донати українців. Ми знову маємо продонатити ці кухні і гаражі. Я вибачаю, що перебив.
Ну, такий, такий стандарт мислення, бо, ну, розумієте, якщо б ця пропозиція була б в березні-квітні двадцять другого року, і при цьому чітко було б визнано, що є програма, будь ласка, ви можете це здати державі, це можете зробити, не щоб бігала Т Ц К і ловили цих людей по вулицям, а щоб вона приймала у, у населення те, що він, вони зробили і підготували. Але це такий формат був. Якщо пам'ятаєте, десь до півроку навіть були окремі якісь склади, центри, все збирали, все робили і все це працювало. Тобто на час, коли вони були перелякані, народ працював так, як було потрібно. Коли вони знову опанували ситуацію і зрозуміли, що народ – це одна сила, а вони – це інша сила, я кажу, що це дуже дратує. Дуже дратує, що немає консолідації.
Ну, зрозуміло. Тобто вони знову себе відчули панами.
Так.
От називемо так. І роблячи підсумок першого обговорення, можна сказати, що все ж таки нас будуть, ну, принаймні, пробувати переконати в тому, що нам необхідно домовлятися з Росією на їх умовах. Ну, от я зрозумів так.
У мене, да, у мене відчуття таке, що е, ще буде якийсь час підготовчий. При цьому е, будуть постійно казати, дивіться, нема ні грошей, економіка не працює, цього не, нема, нема, ми втрачаємо людей, втрачаємо ресурси.
Ну, все, я зрозумів.
Тобто зараз, на, на мою думку, прийнято таке рішення, щоб довести клієнта до, до стану, до того стану, коли він уже погодиться на все, що, да, підніме лапки, скаже, ну хрен з вами, давайте робимо так, так, як ви кажете, давайте залишатися там, де ми залишаємось.
А ще одне питання.
Так.
<clears throat> Я дуже чекав вашого виступу на панелі. Я знаю, що ви туди їдете, ви ж не перший раз на цьому форумі, кожного року майже, ви везете туди корисні пропозиції.
Так.
І що я побачив? Я побачив Сережу Лещенка, який був там модератором на цій панелі. І він, ну от як роблять такі професійні, проплачені, жирні провокатори, він дуже гарно обіграв цю ситуацію і не дав вам виступити. Ну просто нахабно зайшов на подіум, перебив, про щось там почав говорити, про зірки чи небо якесь блакитне, і на цьому все. Тобто зірвав.
Великий ринок в Європі п'ятсот тисяч приблизно. І ринки ще азійські відкриваються, Індія і так далі.
Один, два, три. О, друзі! Е, значить, яка у нас історія трапилась?
Швейцарська, Швейцарія дуже, дуже потужна країна, але сталася технічна проблема, і ми тут.
Чим це можна пояснити? Я ж розумію, що він виконував роль, він виконував завдання. Що це таке? Чому ініціативи корисні, які йдуть від людей, от там просто сприймаються як ворожі ініціативи?
Ну, я трохи зроблю корекцію. Він не був модератором, він взяв на себе таку функцію. Тобто, та, він заскочив на сцену, підключив якісь мікрофони, хоча формат панелі був, що ми зібралися зацікавлені представники, які шукають інші засоби виходу з ситуації по агресії з боку Росії.
А він, ну, провокатор, тобто він...
І ще раз повернусь до того, що це е, нова форма війни. Тобто ми такого ще не бачили, бо нам зараз сьогодні потрібно шукати якісь інновації перемоги. Економічні, соціальні, піднімати якийсь загальносвітовий рух по захисту України і так далі, і так далі. Тому ініціатива людей знизу, вона має бути почута. Ну, щоб закінчити вже з паном Лещенко, він е, просто нахабно, ну, знаєте, як в сапогах пішов по чистій підлогі. Тобто заліз, почав перебивати, почав задавати питання, витягнув на сцену якогось історика, ну, поважного, я не маю ніяких до нього претензій, почав задавати питання про якісь світові тренди, тенденції, як це було раніше, і що буде, і які будуть питання. І чітко відчувалося, що будь-яке обговорення ініціативи людей, чи е, бізнес-кол, там, чи просто пропозиції українців, вони мають бути нівельовані для того, щоб відбулася та програма, яка була запланована. Тобто є...
А він офіційний учасник від Офісу президента, в делегацію входить Лещенко.
Ну, він постійно казав, що я не працюю в Офісі президента, я на громадських засадах е, займаюся інформаційною політикою. Ну, на кшталт, на кшталт попереднього, пам'ятаєте, у нас теж був представник на громадських засадах е, в інформаційній політиці, який зараз живе в Америці. Тобто, от приблизно такий, такий підхід до цього. І я розумію, що він має, ну, це моя така думка, що він отримав темник ніяких інших ініціатив, окрім тих, які ми прийняли. Довести спільну думку до того, що немає іншого виходу, як залишитись. І це косвенно було підтверджено, коли один із лідерів, який тісно співпрацює з Офісом президента, сказав, що я рахую, що перемога в двадцять четвертому році для України буде залишитись на тих містах, на яких ми знаходимося на сьогоднішній день.
А ви можете назвати його прізвище?
Це «Повернись живим», Тарас. Ну, знаєте, він Він його витягнув на сцену, каже: Тарас, що для вас є перемога? Він каже: я думаю, перемога в двадцять четвертому році – це залишитись на тих, на тих місцях, на яких ми сьогодні знаходимося. Ну, це є на відео, можна це почути в підтвердженні, це не питання зовсім. По великому рахунку це об'єктивно, більш-менш об'єктивно. Але мова йде не про це. Ми ж е, ведемо мову про те, що давайте шукати щось інше. Якщо от е, стойка з протягнутою рукою «дайте грошей, дайте озброєння» не працює, людей в нас недостатньо, бо в них в десять разів більше їх, то треба шукати якісь нестандартні рішення, які можуть точно е, поставити край цієї агресії з боку нашого сусіда.
А що ви запропонували?
Ну, я готував і зараз роздав по іншим країнам. Мені дуже подобається підхід поляків до цього. Я говорив по, по нашому проєкту з президентом Польщі. Навіть вчора був такий е, брифінг, він говорив про здобутки Польщі, є там на моїй сторінці, можна послухати на польській мові, він е, розповідає і про те, що інфраструктура, інвестиції – це головне. І принаймні в залі багато було людей. Він мене впізнав, поздоровався зі мною за руку, каже, да, ми, ваша пропозиція нам цікава, ми будемо далі займатися цим питанням. Наша пропозиція полягає в тому, щоб ми зробили консолідацію чотирьох країн навколо логістичного коридору, навколо транспортного коридору.
Тобто економічний союз мається на увазі.
Ну, такі, да, треба шукати інші, інші засоби. Тобто, щоб зібрати мотивації інших країн і щоб критична маса їхнього бажання працювати в такому конгломераті була більше за критичну масу можливостей Росії. Розумієте? Тобто, якщо Казахстан, Азербайджан, Польща об'єднають зусилля навколо транспортного коридору доставки тих же грузів з Китаю, з Азії в, в Європу і в Індію, в арабський світ, то це ж уже як в тій байці, що одну соломинку можна поламати, а вже сноп ти вже не зможеш переламати. Тобто, коли вже мотивація цих країн і їхнє бажання отримати якісь економічні вигоди і перейти вже в нову систему чи в новий, в новий формат економічних стосунків, бо по великому рахунку я завжди кажу, що війна точиться тільки навколо логістичних шляхів. Да, є ресурси, да, є земля, це те похідне. Саме головна причина – це логістичні можливості України. Ну, тут дуже, дуже велика загроза в чому полягає. Це дуже уважно треба послухати. Вона полягає в тому, що, на мою думку, Росія тримає за геніталії Європу по нафті, по газу, і якщо вона ще ухопить їх за, по транспорту, по транзиту, а вони пропонують, і в тому числі і Китаю, і там є якісь офіційне підтвердження, що Китай нібито погоджується, щоб зробити транзитну швидкісну дорогу через Росію, хоч вона на сорок відсотків дорожча, Там інші кліматичні умови, там дуже багато будуть витрат. Через нас простіше, швидше, але якщо буде ще й транзитний цей фул, то тоді, ну, ми не зможемо, я думаю, вийти з цієї ситуації якось, поки зсередини Росія не розвалиться самостійно.
Ну добре, президент Польщі зацікавився, а президент України?
Ну, це неможливо до нього було потрапити. Якщо я вам розповідаю, що ми заходимо в польський дім «Три моря», і нас там частують, і, ну, умовно кажучи, залишив тільки верхній одяг, зареєструвався і поздоровався з президентом, поговорив, поговорив з лідерами уряду, обговорив питання з потужними інвесторами, то в нашому варіанті завжди з цього роблять шоу. Розставляють снайперів по криші, приходять чотири кола оцих от охоронців, всіх виганяють, його заганяють. І, ну, всі дуже, дуже зайняті, ні у кого немає ні хвилинки часу, вони всі бігають, всі такі заклопотані, просто, ну, жах дивитися. Ну, може, я вже літня людина і мені е, це вже смішно, але, ну, справжні справи, е, дійсні, такі фундаментальні, вони спокійно робляться. Мають вислухати, тобто немає старої школи, вислухати. А може у якогось козака є якась пропозиція така, яка може дійсно наштовхнути при моїх можливостях на те, щоб я міг зробити е, якийсь крок. Розумієте? Е, якщо формується е, площадка геополітичних проєктів і треба знайти вихід, то, ну, з моєї точки зору, треба говорити зі всіма, хто є тут і хто що пропонує, а потім сісти і відібрати необхідне для держави. Ну, ми від шоу так і не відійшли, на жаль. І навіть оця пропозиція Федорова стосовно того, що збирайте дрони на кухні, це теж вже відклик. Дійсно є, умовно кажучи, тисячі майстерень, які готові це робити. Але ви ж дайте державну програму для них. Дайте державну. Ми не встигли, нате вам державну програму. А це вже популізм. Ну, на жаль.
Популізм. <clears throat> Володимире, дякую вам за цікаву розмову. Сподіваюсь, що і нашим глядачам також було цікаво слухати нас, бо насправді ми ж маємо знати, що відбувається. А відбуваються такі речі, от я вас слухаю, я в шоці. Я сподівався на те, що ви більш позитивних речей скажете. Ну, я сподівався, що я помиляюсь, послухавши тільки виступ президента. А тепер я розумію, що ні. Справи такі, що треба нам щось робити. Українці, слухайте мене уважно. Потрібно вже щось робити. Не можна тримати оцю всю псевдоеліту, яка нас всіх тягне на дно, яка нам замість перемоги і успіху пропонує якісь домовленості.
Друзі, будьте активними, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, щоб якомога більше людей побачили і дізналися, що насправді відбувається там в Давосі. От чую, зараз вже знову завила сирена, йде війна, тому давайте будемо обережними, будемо, як завжди, допомагати один одному. Володимире, ще раз велика подяка. Чекаємо вас тут в Україні. Друзі, до нових зустрічей.
Дякую, до побачення.